Я трошки <clears throat> похуліганю на цьому точку. Значить, то зараз будемо працювати з бджілкою, погода дозволяє, ось, е, щоб не шукати зараз гнилушки, бо я завжди гнилушками розпалюю. Зараз таким розпалю собі димаря, рукавиці зараз не беру, бо тут небагато роботи. Але хочу вам показати, бачите, це мій старий костюм. <clears throat> І це моя стара маска. Вона вірою і правдою мені прослужила, ну скільки? Ну, років п'ять, десь так, да, якщо не більше. Значить, е- але тоді не було як таких інтенсивних робіт на пасіці, якби я її взяв, наприклад, е- хоча б, хоча б на роботу е- в Америку цю маску, їй би був капець. І тут є ось от, е- <clears throat> чітко видно, да? Бачите, дирка, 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 е- ось до дирка, е- тут по боках є дирки, тому що бджоли за, залітали, залазили, да? Але при цьому, ну, нормально, ще в цій масці можна працювати. Але все, ця маска в мене буде, як я їх постираю. Можливо, навіть поміняємо ось цю сітку, тому що ми міняємо, міняємо на класну і будемо далі працювати. В цьому ж моєму костюмі ось така от сітка, яка вже не прогорає, це вже небо і земля, панове. Ось так, бачите, класна сіточка, армована, все, бомба. Можна з нею працювати. Значить, ось так. Тому цей костюмчик йому дякую. Бачите, ну його треба постирати, я його ще не, не стирав, да, після того часу. <coughs> Ну, а далі будемо мастити цей. Ну, цей зроблений з льону. Це льонова тканина, а це бавовняна тканина. Набагато буде зручніше в цій тканині, тому що не так буде в цій тканині е, парку. Ну і Beekeeper of Ukraine. Це самі топові костюми, які є на сьогоднішній день в Україні. Не вірите? Перевірте, що там казати. Так, е, ну і під замовлення ми їх шиємо, кому там треба. Я під себе зробив так, як я собі хотів. І буде все файно. Єдине, що ще е, рукави ось такого можна робити, да? О, все, і нічого не буде заважати. Ще треба, навірно, що якісь штуки придумати, щоб якісь липучечки тут були такі, щоб люди собі могли раз, раз тако закрутив і не буде мішати, або рукавиці надів, і буде все файно. Коротше, хочу швидко переглянути, постелити пленку ВЕРЕДА, ну і все. Так, можливо, для когось буде корисний матеріал, пересаджую з вулика лежака, його треба трошки ремонту піддати в обичний дванадцятирамковий вулик. Значить, використав заставні дошки, теплі, свіженькі, маємо в наявності. Значить, далі ми струшуємо бджілку з цих сюди. Дивіться, яка температура на дворі, десь градусів дванадцять-п'ятнадцять.
<coughs> Маємо канді, яке бджоли тут ледве-ледве, майже не брали. Ну, значить, воно їм не треба було. Але воно в нормальному стані, все як має бути. Причому, при тому мед вони, бачите, взяли. Який я тут клав, <laughs> для учениці показував, як, як підложити мед зимою. Все, всіх бджіл перетрушуємо сюди. Так, цей медок зараз ми ще їм назад на рамочки дамо. Так, це щоб ніде не полетіло. Далі. Заставні. Тут сімейка у нас на раз, два, три, чотири, п'ять улочок. Треба зробити дуже велику реорганізацію на цьому точку. В принципі, те й будемо робити. Так, і я їх ще не оглядав, цю сім'ю в цьому році. Ми дивимося, да? На чотири рамочки сім'я, мед в них ось дає. Так, зараз ми подивимося. Навірно, що ця рамочка піде всередину. Бачите, це старі нестандартні рамки. Не зовсім стандартні. <clears throat> Так, це в багатьох на пасіці така штука може бути. Підмору тут майже нема. Зараз я вам покажу, скільки тут підмору цієї сім'ї. Так. Ну, вона не сильна сімейка, обична сімейка. Нічого тут такого сверхъестественного немає. Така, як в більшості людей на пасіці зараз в цей період. Працюю без димара. Можливо, це буде зараз моя помилка сама основна. Пробуємо працювати акуратно. Так, є печатний розплід. Ось тут. Печатний розплід. І тут є печатний розплід. Круто. Це дуже хороший позитивний сигнал. Ми зараз зробимо ось так. Ми всередину, виходить, даємо рамочку з медом. Ну, меду у них тут не бракує. Такс. І тут теж є рамочка з розплодом. Ну, розплоду я не скажу, що тут багато. Розплоду обична кількість, нічого тут складного. Ну, сім'я однозначно на чотирьох рамочках. Підсуваємо заставну дошку, цю віддвигаємо. І зараз бджілок струсимо. Так. Тут у нас нема розплоду. Немає тут ні засіву, нічого такого. Ну і хорошо. Просто струшуємо.
Нема? Точно нема. Так, це ми зараз поставимо для них за заставну. Ми не забираємо. Тут нормальна рамка, сім'я здорова. Давайте я покажу, скільки підмору в цієї сім'ї. Можливо, вам і видно на відео? Не видно. Ось так, бачите? Тобто, вона доволі непогано перезимувала, але є проблема в тому, що тут підмор необичний, панове. Тут вскочила мишка, бачите? І вона основну масу бджіл погубила тут. Тут сім'я була сильніша. Ну, звідки знаю, бо бокові стільники погризені мишкою. Ось там є стільнички, вони погризені мишкою. Так, далі що ми робимо? Значить, струсив, бджоли зараз піднімуться всі сюди. Ми їх підвигаємо заставну. Ми беремо, ми беремо, значить, канді з пилком тридцятивідсотковим. Вже трошки більше розрізаємо дирочку. І для них ложимо наверх. Все. Ця сімейка, панове, <clears throat> вона ще дасть фору всім. Ну, ми подивимося, звісно, по якості матки. Бачите, бджілка продовжує сюди залітати. Я вже беру просто і ось таку оттягую вулик в сторону, оскільки працюю сам. І тут зменшуємо льоток трошки. Опа. І опа. Так, бджілка зараз буде далі прилітати, буде залітати вже в цей вулик. Далі беремо пленку ВЕРЕДА. Ой-ой. Взяли плівку і вкриваємо. Вкриваємо так, щоб до дна не доставало. Так. Це є. Так, бачу, тут одні бджілки не викупили, куди їм лізти. Так, тут може навіть треба ось так, зараз. Секундочку, панство, бо тут така кучка бджіл зібралась, знаєте? Вони, коротше, ну, типа, треба ж до цих підповзти, до рамок. А вони, коротше, типа, не в темі, куди повзти. Такий період таке може бути, коли переселяєте, і треба акуратно, або струшувати на рамки. Не з двох. Так, є. Ну, на рамки тут дуже мало бджоли, через то я не стрімився.
Так, хорошо. Дальше. Пленка обгортається пленочкою. <coughs> Але вже на пасіці дядька Івана там трошки інші вулики. І тут я вже бачу, що п'ятдесят сантиметрів трошки дофіга. Тут, бачите, взагалі не підходить. п'ятдесят сантиметрів трошки дофіга. Треба тако підгинати ширини. Всі завжди стрімляться, щоб наоборот п'ятдесят сантиметрів було ширини, а я бачу, що дофіга. О! Все, це буде чітко. Все, раз. Далі. Треба їх закрити цим, бо на цій пленці ВЕРЕДА є такий один мінус. Значить, може бути точка роси зміщена і буде конденсат робитися на плівці, тому що вона не дихаюча. Щоб воно дихало, треба знизу оставляти продухи невеличкі. Ну і пленку прижати цим же ж самим утепленням. Так, маленький. Раз, раз. Зараз ще якась кількість бджілки на вильоті. Вони зараз повернуться. О! От так, чітко. Вони зараз повернуться, ті бджілки. Так, все, меду тут можна буде додати десь через тиждень. В принципі, я і те буду робити. А можна буде вже дати їм сиропу. В такому випадку. Все, сім'я готова. Приблизно так воно повинно виглядати. Ну, я роблю так, і бджілки будуть точно жити добре. Але ця сім'я така слабша, то хочеться їй більше дати тепла. Хочеться їй більше дати тепла. Так, зараз я візьму сюди ще одне утеплення. Так, в цей період не будьте жлобами на утеплення, але не забувайте, що повинна бути вентиляція. Знизу заставляйте, оставляйте отдушини, де б відбувалася циркуляція повітря. Да? І ось такі по боках ці, бо буде, блін, все мокре. Єсть. І беремо кришку сюди. Наша кришечка. Раз.
І два. Зараз попадає утеплення. Все. Нормалін. Продовжуємо працювати далі. Так, йдемо далі дивитися, переселяти. Бджілки з цього вулика, що тут. Зараз ми цей вулик повністю відтягнемо. Ось цей вулик повністю відтягнемо. І бджілки тоді підуть всі туди. І все буде нормально. Ну, просто так як я працюю сам, це незручно, тому зараз трошки, трошки понапрягаємося.